В Україні з 1 серпня купити антибіотики в аптеках можна лише за рецептом. У Міністерстві охорони здоров'я переконані, що впровадження електронного рецепту допоможе розв'язати проблему неконтрольованого та нецільового використання антибіотиків. У закладах, підключених до електронної системи охорони здоров'я, лікар має виписати електронний рецепт. Якщо установа поки не працює з цифровою системою, то лікар виписує пацієнтові паперовий рецепт. Перехідний період існування електронного і паперового рецепту триватиме до кінця 2022 року, а потім має залишитися тільки електронний.
Проект в медичній системі. Він реалізується для того, щоб запобігти самопризначенню антибіотиків та врегулювати безконтрольне використання цих фармацевтичних препаратів населенням. Всі лікарі, які працюють в медичних закладах, приватний це заклад чи державний, мають вміти виписувати електронний рецепт. Для того, щоб медична система пристосувалася і не було проблем в медиків і в населення, вводиться перехідний період до нового року і буде працювати змішана система, буде працювати паперовий рецепт і електронний рецепт. Тобто, якщо пацієнт потребує прийому антибактеріальних препаратів, а медичний заклад не може виписати електронний рецепт за якихось причин, то лікар зможе поки що до кінця 2022 року виписати паперовий рецепт.
Виписати рецепт на антибіотик має як сімейний лікар, так і вузький спеціаліст. Пацієнт може придбати антибіотик за рецептом у будь-якій аптеці. Для цього достатньо надати інформаційну довідку, так називатиметься електронний рецепт, або паперовий рецепт. Зазначимо, купити антибіотик за рецептом можна протягом 30 днів із моменту його виписки.
Електронний рецепт, він повинен бути надрукований. Тобто він не прийде пацієнту на телефон. Тому, можливо, це частково не буде так зручно, як із програмою «Доступні ліки», коли ми могли виписати пацієнт, можна виписати і продовжити лікування вдома, тому що обов'язково пацієнт має одержати паперовий варіант електронного рецепта. Часто лікар оглядає пацієнта вдома, або ж, можливо, інші можуть бути проблеми. Ну, будемо знаходити вирішення цього питання для того, щоб пацієнта було зручно. Можливо, лікар може оглянути пацієнта вдома, а родичі підійдуть і заберуть паперовий варіант електронного рецепта.
Він буде називатися інформаційна довідка. Тобто він, якщо навіть хоч він і електронний, але він має бути роздрукований.
У Міністерстві охорони здоров'я наголосили, що на тимчасово окупованих територіях, а також на територіях, де ведуться бойові дії, аптеки на час дії воєнного стану відпускатимуть антибіотики без рецепта. Крім того, волонтери на запит військової частини, підрозділу або певної медичної установи, як і раніше, можуть закуповувати антибіотики також без рецепта.